Ідея допомогти українським військовим у швачок Великоберезнянської фабрики виникла давно. Кажуть, спочатку збирали гроші на підприємстві для вояків у зону АТО. Потім дізналися, що солдатам потрібні шорти та спідня білизна. Відтак взялися шити необхідне.
У нас один хлопчина пішов служити на Оріховицю, і до нього їздили відвідувати майстер із мамою, мама тут робить. І запиталися вже тих хлопців, що їм потрібно. Вони нам заказали там, допустимо, 800 полотенець, 700 тих бандан.
Пані Ганна понад 2 місяці шиє шорти та білизну для військових на сході та солдатів, що проходять вишкіл у селі Оріховиця. Жінка розповідає, аби пошити одну пару білизни, потрібно півгодини.
Шорти шили, труси, сідушки для солдатів, щоб на бронежилети сідали. Багато, десь біля 600 штук банданів пошили, рушників 800, десь біля 800 штук.
Окрім спідньої білизни та шортів, шиють для українських військових і чохли для сидінь в танках та хустки. Швачки пояснюють, чохли роблять з поліфону, який не промокає. Щодо хусток, то в умовах бойових дій вони багатофункціональні, кажуть працівники фабрики.
Дужки на танки, виявляється, їх треба. На танку в зимі холодно сидіти, а в літі гарячо. І шиємо, щоб таке не пропускало вологу, і як термоізоляція була. І на голову від сонця, і як шийний платок, і як жгут, колись треба, колись як перев'язка для руки, ну, коли треба, ну, теж така нужна вещь виявляється.
Спільними зусиллями працівники фабрики відправили для військових в зону АТО понад 17 тисяч гривень та більше тисячі одиниць зшитих речей. На підприємстві кажуть, найближчим часом почнуть шити розвантажувальні жилети для військових. Проте сподіваються, бойові дії в зоні АТО закінчаться, тому ці речі стануть в нагоді вже новій українській армії.